Повернути неможливо, забути не можна. Кривий Ріг продовжує вшановувати пам'ять героїв, які віддали найцінніше життя за цілісність України. У списку загиблих ім'я Руслана Рябова, розвідника батальйону «Донбас». Він загинув під Іловайськом.
Мы же не знали даже, что он воюет. Мы не знали. На Майдане он стоял, тоже не знали. Мы только узнали, когда он погиб. Он ехал в первой машине в кузове. И этот снайпер убивает водителя. И начался, конечно, кромешный ад. Стреляли в правую сторону, в левую сторону, а потом два снаряда сразу в кабину. И похоронили его в Днепропетровске 6 октября, по-моему, как безымянного.
Мітинг реквієм у пам'ять про Руслана Рябова пройшов у 33-й школі, де навчався герой. Тут зібралися учні та вчителі, представники духовенства, районної влади, аби вклонитися пам'яті бійця та покласти до меморіальної дошки квіти. У цей день Руслану мало б виповнитися 46.
На щастя, у нашому районі не так багато загиблих, мабуть, найменше по всьому місту. Але Покровський виконком завжди допомагає організувати похорони, мітинги, коли ми хоронимо хлопців, героїв АТО, і потім відкриваємо меморіальні дошки на честь героїв України.
Ми дуже пишаємося тим, що ми навчаємося в цій школі, що давній учень нашої школи поїхав захищати нашу Україну та, на жаль, не повернувся живим.
Я очень хочу, чтобы наши воины АТО вернулись домой живыми и чтобы эта война поскорее закончилась.
У серпні 2015-го Руслана Рябова перепоховали в Кривому Розі. Відтепер про подвиг земляка нагадуватиме і ця меморіальна дошка. Вона у Покровському районі вже п'ята. Іван Проводов, Костянтин Сологуб, програма «Місто».